Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 18 та 19 серпня 2025 року. Сьогодні, 18 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до 22 години 5 хвилин, а потім перейде в знак Рак. Місяць без курсу з 14 години 55 хвилин і буде продовжуватися до 22 години 05 хвилин. Тому нічого не сіємо та не саджаємо. Тільки в садку до 14:30 можна посадити саджанці полуниці в завчасно зволожений ґрунт і все. Поливи та підживлення не можна проводити. Це час стихії повітря Близнюки. І тільки до 15 години дня можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 18 серпня тільки до 15 години сприятливий час для різних заготівель. Потім починають працювати енергії стихії води, і продукція дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на 18 серпня 2025 року. Це час знаходження місяця в знаці Близнюки, тому їмо часто, але невеликими порціями. Не використовуємо для харчування щавель та шпинат. Можлива алергія на ліки. А ось що можна для здоров'я приготувати. Готуємо каші будь-яких видів, яка подобається, таку і варимо. Готуємо страви із риби, морепродуктів, із курки, індички, куріпки, з доступних овочів, фруктів, ягід. І обов'язково додаємо в своє меню горіхи та авокадо. Смачного вам! Завтра, 19 серпня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Рак. Це стихія води. Можна сіяти насіння редиски, дайкону, працювати з розсадою, пересаджувати кімнатні рослини, висаджувати саджанці полуниці. Нагадаємо, стихія води – це якраз той час, коли можна посіяти і насіння редиски, і дайкону, і навіть ранніх сортів редьки, але ці коренеплоди, коли виростуть, не будуть довго зберігатися. Тому ми їх висіваємо тільки для того, щоб отримати продукцію в період, коли вже восени буде сутужно із іншими овочами, можна їсти редиску та дайкон. І зразу ж зірвали, і зразу ж на стіл. Вона не буде зберігатися, на зберігання не закладаємо. Отже, ми з цим розібралися, далі йдемо. Ефективними 19 серпня будуть поливи та підживлення органічними добривами.
Не можна проводити в час стихії води обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 19 серпня, на жаль, несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 19 серпня 2025 року. Дуже складний день, і тим більше, що в дні знаходження місяця в знаці рак вразливі грудна клітина, печінка, жовчний міхур, шлунок, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза та стравохід, і ще й нервова та травна системи. Тому тут треба бути дуже обережним з харчуванням. Не використовуємо для харчування молочні продукти, сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Так, спекотно на вулиці і хочеться багато випити ще й з холодильника, ні в якому випадку цього не робіть. І не їжте холодне з холодильника. Все повинно бути тепле. І не переїдайте. А що ж можна приготувати смачного та корисного на 19 серпня? Дуже корисні будуть овочеві супи, будь-які овочеві супи. Готуємо салати з відварених овочів. Готуємо рибу, морепродукти, морську капусту, готуємо страви із картоплі, моркви, буряку, топінамбуру. До страв беремо житній хліб. І дуже добре додавати до меню доступні горіхи, мигдаль та фісташки. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах. І щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. А ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!